Герой екрану і людина з непростою долею. Кіану Рівз відомий своїми ролями у блокбастерах, скромністю та неймовірною людяністю. Але за його спокійною зовнішністю ховається шлях, сповнений викликів, пошуків та прагнення до самовираження. Життя Кіану Рівза з самого початку було далеким від голлівудського гламуру. Важке дитинство, часті переїзди, боротьба з дислексією, через що він і покинув школу у сімнадцять років. Як і багато молодих акторів, він зіткнувся з конкуренцією та необхідністю пробиватись крізь складні життєві випробування. Його талант помітили не одразу, однак фільми «Неймовірні пригоди Біла і Теда», «На гребені хвилі», «Швидкість» принесли йому першу хвилю популярності. Але справжнім проривом стала роль Нео у «Матриці» наприкінці дев'яностих. Цей фільм не просто зробив Кіану світовою суперзіркою, він змінив уявлення про наукову фантастику та екшен. Він грав у фільмах різних жанрів, від драм та містики до бойовиків, які, до речі, показали його не лише як талановитого актора, але й як справжнього майстра бойових мистецтв. Паралельно зі своєю кар'єрою Кіану Рівз завжди демонстрував глибоку любов до собак. Ця любов стала особливо помітною для широкої публіки завдяки культовій ролі Джона Віка, персонажа, чия історія тісно пов'язана з його собаками. Але це не просто частина екранного образу. Він часто у своєму житті проводить час у компанії чотирилапих друзів в притулку. І ця щира любов до тварин є важливою частиною його особистості, що робить його ще більш привабливим для мільйонів шанувальників.